Вас, мої дорогенькі, і так, що скоро стане явним у вашому просторі. Будемо дивитися. Можливо, відео буде називатися трішки інакше, але все рівно дуже скоро якісь події, щось стане вже дійсно видимим для вас. Давайте дивитись. Так, що саме стане скоро явним у вашому просторі? Хм. Тут або дійсно про якусь людину, тут чоловік вийшов, явно у вашому просторі. Що це таке? Давайте подивимося. Або, ну, ви будете відчувати себе як володар світу. Ні, <laughs> у вашому просторі скоро з'явиться людина, яка для вас, для вас буде парою. Це буде зустріч двох людей. Події будуть розвиватися досить спокійно. Так, я тепер хочу вирівняти, щоб воно було більш-менш рівно. Так. А розвиватися будуть, будуть ці події більш-менш сповільно. Чому? Тому що тут якісь страхи. Ваші страхи. Я так думаю, що це ваші страхи. Тому що його показали, пару показали. Його ще раз показали, бачите, а це ви. А чому ви боїтеся? Ви собі живете спокійно, своїм комфортним життям, ніх, ніхто вас не турбує. І тут на тобі. Чому ви боїтеся? Тому що раніше розбили серце вам. А цей чоловік якось так приклав силу? Ні, дивіться, він вам несе букет, він вам несе своє серце, він вам, вас запрошує на, ну, на якісь свої видумані заходи. Добре, що це за чоловік? А ну, давайте подивимося сюди. Ну, він досить юний. Це може бути або молодший за вас. А скільки б вам не було, вам двадцять, йому, напевно, там сімнадцять, ось, або вісімнадцять. Якщо вам сорок, йому може бути навіть і двадцять, а може і тридцять, ну щось таке. Тобто він начебто молодший за вас. Або досить такий енергійний, класний мужчина. Так, давайте подивимося, про що нам говорить ця двійка. Більш детально її розшифруємо. Так, це двоє, двоє людей зустрілися, вони дивляться один на одного, обмінюються почуттями щодо один одного, так, обмінюються якимось враженнями. І, можливо, щось більше. Давайте дивитися, що тут двічка нам показує. Так.
Ну, у чоловіка, якого ви зустрічаєте, більш такі, ну, тут, тут серйозні наміри, і він намагатиметься обійти оці ваші страхи. Ось тому він вирішує досить повільно йти. Але все, що тут ми бачимо, це те, що він не здається. Ця людина, яка буде йти до останнього, поступово, тупо, методично, але дійсно дойде до своєї цілі. Чи знаєте ви його вже зараз? Давайте подивимося. Або якщо знаєте, то як? Як ви його будете знати? Чи знаєте? Щоб ви здогадалися, хто? Самотній, такий відлюдник, ух ти. Але досить веселий і, якщо в компанії, так, і такий компанійський мужчина. Дуже свідома особистість, має, мають його люди за вчителя, хтось, ну, багато людей. Стриманий, спокійний. В компанії, ну, такий більш харизматичний, багатий. Добре, як ви його бачите? Чи бачите ви його взагалі? Так, як ви його бачите? Він чимось володіє. Ні, ви його не досить і бачите. Або він, він крутиться десь біля вас. Ну, тобто ви десь знайомі, можливо, але ви не здогадаєтесь ні за що на зараз, на момент зараз, що це він. От таке кажуть. Тобто тут, бачите, тут без лиця, тут карти від, ну, відвернуті від вас, тут відвернуті, бачите? Добре, як буде відбуватися знайомство? Як ви його тоді побачите при першому знайомстві? Оце буде щось. Тут по-іншому не скажеш, це буде щось. Щось таке, чого ви хотіли б відчути, а не відчували вже давно. Якісь відродження взагалі ваших, вашого стану жіночого, можливо, вашого, вашого спокою, якесь відродження буде. Згадаєте, що таке, коли чоловік а, залицяється до жінки, так? Ну, в українському таке слово. А, дарує їй букети, дарує їй якісь приємні почуття, відчуття, дарує їй щось більше. Так? Чому я кажу саме слово дарую вже декілька разів? Тому що тут, ну, саме так, такий в нього посил.
Буде всім своїм, всією своєю суттю показувати, що він досить прихильний до вас, навіть за деякий час кохає. Так, як тільки він закохується повністю, я бачу, що він прискорюється. Тобто тут вже оцей повільний крок він відпускає і розуміє, що цю жінку я кохаю. А, тобто до моменту, поки він не зрозумів цього, він більш такий свідомо стриманий, а потім наче зірвався, бачите? Тобто ви це відчуєте, що якщо людина покохала вас точно сто процентів, і він нікому вас не віддасть. Тобто тут швидкості його по вашому завоюванню будуть збільшуватися. Ну, проявиться і проявиться, добре, хай буде. Хай проявиться. Яка найголовніша риса вам сподобається в ньому? Що вам в ньому сподобається? Він вміє виконувати бажання, радіти життю. Риса. Ух ти! Ви схожі, ви взагалі дуже схожі в цьому. Що він, що... Хоча, дивіться, спочатку вас показали. Ось, він думає про те, як буде, як ви, як ваші бажання виконувати, а по суті в нього є щось таке, чого а, ну, бракує, напевно, спокійним таким людям, як він є. А це жага до життя, це жага до пригод. І я бачу, що в ньому є така сила прям життєва, серйозна. Яка риса більше буде подобатися в ньому вам? А за що ви з ним залишитесь, дивіться. За комфорт, за те, що ви отримаєте повний спектр відчуття, ну тут не почуттів навіть, а відчуття того, знаєте, як під ногами фундаменту. Енергія життя, зміни в житті, певні початки якихось навіть спільних кроків і відчуття комфорту. Ви скажете так, бачите? Тут все-таки пара, так пара вийшла. Імператриця і імператор. Він одразу імператором показаний, тобто він готовий, так? А до вашого я готова. А, ну, трохи часу пройде. Так, давайте подивимося, що ще проявиться найближчим часом, що стане явним найближчим часом. А ось уже карта йде. Щось таке, що зависло, щось, чого ви очікували, в що вкладалися. Це якісь ваші мрії, бажання, за що боролися. Що це проявиться?
Буде ситуація рухатися, буде щось відбуватися, що взагалі зніме вас з місця сидіння, кудись при... як доведеться йти, їхати. Щось обираєте, бачите, довгий час. Важкий шлях. І все-таки, дивіться, вам дається можливість кудись їхати. Щось не дуже все це виходить у вас, але я бачу, що все рівно, ну, ви приймаєте рішення йти шляхом нелегким, але шляхом розвитку, шляхом творчості, вмієте балансувати і отримуєте дійсно результат. Тут перемога йде. Так, окей. А що ще? Давайте, що ще проявиться найближчим часом? Що стане явним? Що стане явним? Перемога над проблемною ситуацією, перемога над хворобою, перемога, тут зцілення йде. Причому настільки це зцілення перетрушує організм, що ви стаєте сильнішою і більш такою міцною, більш міцною або більш міцним і сильнішим. Ну що ж, кожна хвороба, напевно, <laughs> на, на нас так діє. А тут прям очищення йде. Тут навіть не то, що, не то, що трансформація, тут коли оновлення йде через руйнування чогось старого. Так, оновлення, повне оновлення. А що це таке може бути? Це може бути організм, чи яка тут сфера? Сфера ваших прив'язок, сфера та, та, де диявол вас намагається тримати за якісь мотузочки. Наприклад, ви знаєте, що краще не, не робити, але робите. Краще не, не так, так не діяти, але ви все рівно там щось, щось робите таке. Чи є тут таке у вас? Ну, подумайте. Наприклад, ну, по цій карті витрачаєте там гроші десь більше, ніж хотілося б, щоб ви витрачали. Або більше з'їдаєте тут по цій карті. Тут, тут якийсь такий маленький інфантилізм є, але все рівно я тут бачу дуже сильну людину. Тобто ви справ-, справитеся з цією задачею для себе. Так, що ще найближчим часом проявляється? Вау! Тут якийсь успіх, максимальний успіх. Ой, Тут йде вивчення, навчання, причому до такого ступеню, що ви стаєте професіоналом на сто процентів. Тут повний успіх. Ви навіть більше знаєте, ніж думали. Ви навіть більше можете, ніж думали. І це дає можливість вам прогнозувати наперед ситуації. Що ще проявиться найближчим часом? Так, якась закальцована ситуація. Ну, вона поки що в ступорі. Тут щось таке, що не дає можливості Всесвіт чомусь розвиватися. А що це може бути? Я вам скажу, що не дає розвиватися, вищі сили не дають розвиватися тому, що у вас викликає почуття, це щось з минулого, туди, куди ви дивитесь і намагаєтесь утримати. Це якось так заблоковано. Далі, тут сімейна іді-, ідилія, там перемога. Ну, ви переможете навіть ту ситуацію. Будете рухатися вперед. Буде. Ну, мені подобається те, що нам показують, все рівно, яка б не була ситуація, так, нам говорять, що людина виходить з ступору. Це дійсно сила характеру, це дійсно жага до перемоги, це дійсно вперед і тільки вперед. Ви навіть ідете, бачите, а шлях не бачите. Але ви бачите не під ногами те, що е, лежить, а ви бачите трішки вище. Ні, набагато вище. Тобто не маленькі цілі, а ви бачите велику мету. Наскільки це вірно? Ну, це щось таке жіноче більше, тому що чоловіки, вони вміють там розкласти якось ту, цю велику мрію на шматочки, да, і їсти по шматочках. Але ні, жінка так не може, вона бачить десь попереду. І коли ми навчаємося або беремо, позичаємо у чоловічої статі саме оцю, цей принцип, коли є мета, так, є якась мрія, є мета, є ціль, і ми розкладаємо по запчастинах, а тоді краще розумієш, як туди дійти, і насолоджуєшся процесом. Так. І вам це буде подобатись, я бачу, вам це буде дуже подобатися. Навіть якщо не бачите, що там під ногами, іноді так краще і дійсно тут вищі сили бережуть. Так, щось про дітей ще кажуть, якась, якась така маленька або велика навіть перемога, або в самої дитини вашої, або у вас з, з вашою дитиною чи з дітьми. В чомусь, в тому щось, що, що ви, ви вивчали, бачите?
Так, окей. Що ще проявиться найближчим часом? Що ще проявляється? Так, показують ще одного чоловіка, чи то той самий. Проявиться чоловік, якийсь мутний. Каже, кохаю, а нічого за, за спиною не маю. А чого проявляєшся? Ну, проблему несе якусь. Він сам не знає, чого проявляється, тому що він кохає. А, хто ти такий? Був, був кінець. Причому ви розлучилися, ви сказали, це все досить, це крапка. Хто ти такий для тої, яка дивиться? Він буде писати. Він час від часу пише, а пише чому, якщо ви не знаєте, він кохає вас дійсно. Щось пише. Є у вас щось таке, що вас поєднує. В нього, у вас є те, що від, від нього. Ну, наприклад, дитина, так, наприклад. Або, можливо, він вам бізнес залишив, або квартиру, щось таке є. Ну, тут порівняння дитина і квартира – це різні речі, але ну, я говорю, що бачу, тобто щось від нього. Так, що ще проявиться найближчим часом? А давайте ні, спитаємо, чого він хоче взагалі. Ну, проявиться, щось таке до чогось дійде? Ні, як проявиться, так і доведеться, я бачу. Бачите, опустив голову і відходить. Ну, має шанс якийсь, каже, я маю шанс, хочу щось їй дати. Можливо, щось подарує вам, щось запропонує. Ну, більше як подарунок якийсь іде. І давайте наостанок подивимося. По... О, все, іде все-таки подаруночок від нього. Каже, поклади, щоб вона бачила, що я їй хочу щось подарувати. Щось цінне. Так, ну якраз у нас свята, і може дійсно подарунок знадобиться вам. Що ще? Так, подивимося від вищих сил поради. І так. Так, що нам тут кажуть? Рухайся вперед, як тільки є на це е, якийсь внутрішній імпульс. Е, цілісність відчувай, так, ця карта точно каже, що будь в мирі з собою, розум і серце. Не зважай на тих, хто тобі в спину щось каже. Працюй і захищайся в медитації, можливо, так. <laughs> Захищайся від тих, хто намагається кидатися на тебе. Ну, буває ж таке. Хоча ви така спокійна, залишайся такою спокійною. Дуже дякую вам, мої хороші. Дякую за все, за ваші лайки, коментарі. Намагайтеся, можливо, розповсюджувати трохи ці відео, і ми з вами зможемо створити більш шикарний контент, тому що в мене планів багато, і якщо ви мені в цьому допоможете, я буду дуже вдячна вам.
Дуже дякую тим, хто робить фінансові такі, ну, вкладання, хто мінімальні, хто які. Дуже вдячна вам, я вас дійсно відчуваю душею і хочу не тільки подякувати, а й сказати, що Всесвіт все бачить і нехай дарує в рази більше, ніж ви сюди вкладаєте вам. Дуже дякую. На все добре. Па-па.